Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і знову такі новини щодо законопроекту про мобілізацію, що наразі відомо, що відомо на сьогодні, на 11 березня 2024 року. Комітети опрацьовують зараз правки, там дуже їх багато, 4195 було подано між першим та другим читанням, я записував окреме відео, залишу тут посилання. І наразі поступово з'являється інформація про розгляд тих чи інших правок. Що наразі відомо? В цьому відео записуємо інформацію з приводу того, що чоловіки зобов'язані будуть носити з собою військово-обліковий документ, а поліція зможе це фіксувати на фото-відеокамеру. І так, дивимось, що там. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів, а також може використовувати засоби з доступом до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, тобто в них буде такий планшет, в якому будуть дані щодо військовозобов'язаного, і вони будуть ці дані звіряти з військово-обліковим документом і документом про особу, ну, тобто паспортом там, чи будь-яким іншим документом, що посвідчують особу. Поліція не буде вручати повістки, але братиме участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК. Зокрема, буде здійснювати фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Так, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки фіналізував роботу над окремими блоками законопроекту про мобілізацію 10449, всім відомий. І далі триватиме вже робота над окремими блоками, тобто над окремими поправками в цих блоках. Як випливає з порівняльної таблиці врахованих поправок, у період проведення мобілізації громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК та СП або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Тобто цього на сьогоднішній день закріплено законодавчо немає, і в діючому законодавстві чоловіки призовного віку на державному кордоні у зв'язку з його перетином не зобов'язані були пред'являти такі документи. Це додали до цієї норми, тобто тепер ми зобов'язані будемо пред'являти військово-облікові документи як представникам ТЦК, як представникам поліції, так і на державному кордоні. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК та СП або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів з застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто норма в нас закріплює те, що може знімати вас і представник ТЦК, і може знімати вас представник поліції. У статті 22 Закону про військовий обов'язок, яка регулює обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, пропонується визначити, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначені в повістці для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий період направлення для проходження медичного огляду. Також визначені наступні обов'язки. І тут такий маленький перелік обов'язків, скажімо так, той, що новий. Надавати у встановленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою їх вартості в порядку, встановленому законом. Зазначу, що і наразі є відповідний порядок, але він, мабуть, зміниться і зміниться в бік того, що це буде якось, ну, більше, скажімо так, більше можливості буде у ЗСУ отримувати ваше майно, ну, як я бачу з цих норм. Проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням ВЛК чи відповідного районного ТЦК, закладів охорони здоров'я СБУ, а у розвідувальних органах України за рішенням керівників відповідних підрозділів або військово-лікарської комісії Служби зовнішньої розвідки України, розвідувального органу Міноборони, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника. Про це я також вже зазначав, що це питання опрацьовувалось трошки раніше. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, під час мобілізації можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність, виконують мобзавдання, тобто мобілізаційне завдання або замовлення згідно з укладеними договорами та контрактами. Це йдеться про різні категорії осіб, які будуть залучатися до мобілізації.
Така коротенька, але дуже важлива новина. Освітив її. Якщо подобається мій канал, підписуйтесь. Буду далі слідкувати за тим, як проходить читання законопроекту про мобілізацію, освітлювати наживо ці питання. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, зазначайте, які питання вас турбують. За можливості всім надам відповідь. Гарного вечора і мирного неба всім. До побачення.